Так от файно є, трошечки підтягую, щоб тут не було. От, бачите, ось такі отвори. Чи бачите, чи не бачите, треба блискучий ноготь поставити. <laughs> Тоді буде видно. Отут от ось ці отвори, вони всі стягуються і звалюються волокна при пранні. Їх просто немає. І ще шкарпетка трошки сідає. Тож шкарпетку трошки більшою в'яжу, десь сантиметр два точно сідає. Тобто те, що вони ось такі здоровезні, не зважайте, воно сяде і буде десь 43-44 розмір, такий, як треба. Ось так. Просто за крайню напівпетлю. Вітаю, друзі, вітаю. Пийте каву, поки вона ще не стала безмежно дорога в цьому році. В наступному році буде дорога, пишуть, що якісь кліматичні зміни. Я вважаю, що вона не буде дорога. Кліматичні зміни – це просто пізніше дозрівання. Це ж не означає не врожай, правильно? Просто пізніше трошки. Але, звісно ж, новинарям видніше.
Так. І ось так гарненько протягуємо, закріплюємо. Штучна нитка вискочить. Краще там якось пришивати, чи вузлики, чи якось хитро закріплювати за в'язання, за візерунок. А ось натуральна нитка вовняна, навіть напіввовняна або на чверть вовняна. Та вже не втече, та вже зваляється волокнами і все буде файно. Так, рухаємося далі. Скільки там 17 хвилин. Я на цей стрім відводила скільки, півгодинки з вами ми, да? Обговорювали. <laughs> Дякую за вподобайку, друзі, дякую. Так. Просто через те, що не так багато часу, як хочеться. Що маю купу справ. О, ще треба розпустити. Вчора хотіла із залишки. Ну, звісно, що на другу шкарпетку вже не вистачить, пари вже не буде. Тож треба розпустити. І, мабуть, вона почекає, поки буду вив'язувати оці інклюзивні. Вони ж адаптивні, вони ж, ну, хто як хоче, так і називає. Оці шкарпеточки, що у шпиталі передають. Такі широченні, височенні, на гудзиках. Ото на ті справи і піде.